Обговоримо і Покровський напрямок. Перейдімо до цього відтинку нашої держави, адже там ситуація залишається найгарячішою і справді тривають бої, і дуже багато новин надходить саме з цього відтинку нашої держави. І експерти закликають дивитися тверезо. Зокрема, ветеран також сказав, що відбувається в Покровську і чи є оточення. Сили оборони ведуть активні бойові дії в місті, використовуючи багато зброї, зауважив Гетьман. Наразі про оточення Сил оборони України в Покровську Донецької області не йдеться. Таку думку в ефірі «Київ-24» висловив ветеран російсько-української війни, військовий експерт Олексій Гетьман. І далі я його цитуватиму. Бої біля Покровська йдуть понад рік. Відстань між угрупованнями росіян, які намагалися оточити, складає трохи більше 10 кілометрів. І вона не зменшується щонайменше останні 3-4 місяці. Казати, що неможливо нічого підвести безпосередньо до міста Покровськ і там важко вести бойові дії, не відповідає дійсності, сказав Гетьман. Він додав, що для логістики сили оборони в цьому районі використовують роботизовану техніку, залучаючи мінімально особовий склад. Водночас він підтвердив, що росіяни тримають логістику українських захисників під вогневим контролем, що ускладнює весь процес. Вчора тільки біля Покровська було 100 бойових зіткнень, каже Гетьман. Це означає, що наш гарнізон активно використовує все, чим необхідно воювати. Набої, гранати, міни, снаряди. Якщо не можна нічого підвести, звідки воно все береться? Там є якийсь таємний склад у Покровську. Давайте тверезо дивитися на речі. Наш гарнізон біля Покровська веде активні бойові дії з великим використанням зброї, додав Гетьман. Раніше Інститут з вивчення війни повідомляли, що Сили оборони України мали успіхи в районі Добропілля на Покровському напрямку. Водночас у самому Покровську Ерефія мала незначні просування, зазначають експерти. Тим часом BBC відзначає важливість Покровська для обох сторін війни. За даними видання, захоплення міста дозволить Ерефії наблизитися до її ключової мети – повного захоплення усієї Донецької області. І в такому разі Ерефія зможе зосередитися на боях за пояс фортець Дружківку, Краматорськ та Слов'янськ. Ну а більш детальніше про ситуацію на Покровському напрямку і загалом про також нову інформацію про перехід уваги окупантів з Покровська до Запорізької та Дніпропетровської областей розповів наш постійний воєнний експерт, а саме це Олег Жданов. Він дав коментар стосовно цих відтинків нашої держави, що планують робити росіяни та як це може вплинути на перебіг бойових дій. Тож далі уважно його слухаємо.
А вот Американский институт изучения войны, они, ну, как всегда, аналитики смотрят на шаг вперед и говорят о том, что контроль Российской Федерации над Покровском открывает путь в направлении Днепропетровской и Запорожской областей.
Которые хуже защищены. Ну, если смотреть по карте высот, то Покровск — это высота. Дальше идет низина и, допустим, тот же Павлоград, он находится в низине. Это раз. Плюс Днепропетровская и Запорожская области не имеют такой плотной городской застройки, как Донецкая область, что будет осложнять нашу оборону. Плюс потерять населенные пункты — это значит зимовать в полях. Ну, вы же понимаете, зимовать в поле — это, ну, страшная вещь, довольно тяжелая и для любой армии мира. Плюс, если, ну, например, вот, привожу пример, блиндаж в посадке, если его обнаружили и разнесли, то надо строить новый блиндаж. А вот в городской застройке можно переместиться, во-первых, можно схорониться в подвалах, а можно переместиться в соседний подвал. То есть тут больше сил и средств для маневра и для маневра силами и средствами для любой из сторон. Поэтому рашисты так рвутся сюда. Им нужна, во-первых, политическая победа, раз. Второе, физическое овладение населенными пунктами для зимовки и для формирования плацдарма для дальнейшего наступления вглубь той же Днепропетровской области. Почему бы нет? Она входила когда-то в план Новороссию, поэтому я не сбрасываю его никогда со счетов. Всегда держу в голове, потому как понимаю, что российское командование именно согласно этого плана Юго-Восточная Украина должна принадлежать Российской Федерации. Так они всегда заявляли, начиная с 2014 года. Поэтому, если такая возможность представится зайти, а она уже представилась на юге, на юго-востоке Днепропетровской области, они зашли туда. И здесь будет то же самое, они постараются туда зайти. Ну а Путин будет убеждать Трампа, что Украина не способна остановить российскую армию, поэтому надо принимать российские условия капитуляции для нашей страны. Вот что сейчас разворачивается. Там уже больше политики, чем войны на Покровском оперативном направлении. К сожалению, война, ну все это мы знаем, прописная истина, война является инструментом политики, более жестоким, но иногда более деятельным и более эффективным. Это что касается Покровского оперативного направления. Александровское направление. Вот здесь, кстати, на Александровском направлении тоже враг 31 штурм наших позиций.
Ну, а ми продовжуємо мовити про важливе. Власне, говоримо тепер про те, про що зазначали у темі цього випуску. Запишуть у дезертири. Російські окупанти відмовляються йти на штурми та перестають виходити на зв'язок. Про це кажуть гурівці.
Отож, у армії РФ почастішали випадки, коли солдати не лише відмовляються виконувати накази щодо штурмових дій, а й повністю ігнорують команди та перестають виходити на зв'язок із керівництвом. Про це повідомило Головне управління розвідки у своєму телеграмі. У ГУР опублікувало нове перехоплення розмов російських окупантів на одному з гарячих напрямків фронту. На записі один з окупантів скаржиться своєму співрозмовнику, що штурми затримуються, бо приблизно 20 росіян відмовлялися виконувати накази. За його словами, ці солдати просто перестали виходити на зв'язок. Його співрозмовник, ймовірно, старший за посаду, відповідає, що й цих накрутили, та додає, що всіх 20 запишуть у дезертири. У ГУР наголошують, що подібні випадки відмови від участі у штурмах та саботажу наказів стають дедалі частішими серед російських підрозділів на передовій. Тож бачимо, ось таку інформацію ділиться Головне управління розвідки. Ну а ми рухаємося далі нашим етером і переходимо до наступного блоку розмови. А саме будемо мовити більш детальніше про фронт на території нашої держави і окремі напрямки, де ситуація складається найгарячішою. Отож, розпочнемо з Вовчанська, адже там окупанти намагаються розширити вклинення в місті, кажуть ЗСУ. У Вовчанську Харківської області російські війська намагаються просунутися в південно-західній частині міста. Тривають важкі бої. Про це повідомляють наші колеги з РБК Україна з посиланням на угруповання об'єднаних сил. Як розповіли у командуванні, на південно-слобожанському та Великобурлуцькому напрямках відбулося 12 атак противника в районах Вовчанська, Кам'янки та у бік Дворічанського. Основні зусилля ворога зосереджені на спробах розширити вклинення у південно-західній частині міста Вовчанськ. Тривають важкі бої, йдеться у повідомленні. На Куп'янському напрямку війська РФ здійснили 12 спроб прориву біля Петропавлівки, Піщаного та Глушківки. Усі атаки відбиті. Також 9 разів ворог штурмував позиції сил оборони на Лиманському напрямку, намагаючись прорвати оборону поблизу Новогригорівки, Авдіївки, Греківки, Зарічного, Новоселівки, а також у напрямку Коровиного Яру та Дружелюбівки. Українські захисники продовжують тримати позиції, не дозволяючи ворогу просунутись уперед. І Вовчанськ – це місто в Харківській області, яке під час російсько-української війни неодноразово опинялося в зоні запеклих боїв. У 24-му році російська армія відновила наступ, і місто було майже знищене. Через обстріли та евакуацію кількість жителів скоротилася з 17 тисяч до кількох десятків. І нагадаємо, минулого року російські війська спробували прорватися вглиб Харківщини, однак просунутися далі прикордонних територій не змогли. Зокрема, бої спалахнули у Вовчанську, куди ворог зайшов на початку наступу. Тобто, бачимо, ось така ситуація наразі складається на фронті на Харківщині.